Встань, візьми ложе твоє і ходи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Бачимо в сьогоднішньому Євангелії чоловік, який не дужав 38 років, і він постійно лежав при овечій купелі, де кожного року сходив ангел, замішував воду, і хто перший опускався, той одужував. І бачимо, що пройшло багато років, але чоловік далі при цій купелі. Він далі надіється, він далі вірить, і він далі прикладає всіх зусиль, щоб бути здоровим, щоб одужати, щоб можна було ходити, адже він постійно лежав на тому ліжку, яке приносили разом з ним і ставили біля цієї купілі. І бачимо, цей чоловік вчить нас, щоб в житті ніколи не здаватися, не опускати руки, не розчаровуватися. І тоді буде винагорода. І саме винагорода, бо Ісус ішов. Здається, Ісус собі йшов, але Він звернув на нього увагу і сказав прості слова: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І той так і зробив. І сьогодні Господь промовляє до кожного з нас: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». Встань зі смутку, встань зі страху, встань з невизначеності, встань від того, що тебе найбільше гнітить. Візьми ложе. Що означає «візьми ложе»? Це взяти те, що мене гнітить, не боятися визнати це перед Богом і перед іншими навіть, і ходити. Ходити — це означає свідчити, що Бог мене зцілив, що Бог дав мені те, що найбільше я потребую в моєму житті, що я маю цей дар життя. Бачимо, ангел, який зворушував воду, він, правда, нагадує кого нам? Нагадує наших матерів також, які все роблять для своїх дітей. Вони роблять все, що тільки можливо. Тому також ми повинні наслідувати ангела і також зворушувати ту воду, бо має бути життя, бо рух — це є життя. Є таке прислів'я, що дорога підкоряється тому, хто йде. Отож, ми мусимо завжди йти. Падаємо, мусимо вставати і йти далі. Як каже Іван Златоустий святитель, Бог не буде питати тебе, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Бачимо після цього, що Ісус зустрічає цього чоловіка, де зустрічає? В сьогоднішньому Євангелії ми читали: у храмі, після цього, як цей одужав. Тобто цей чоловік не втік десь собі додому, там хвалитися, я одужав, але він пішов до храму, щоб сказати Богові дякую. І саме Ісус приходить до храму і каже йому: «Іди і більше не гріши».
Тобто цей чоловік прийшов до храму подякувати. І він почув ці слова від Ісуса, що більше не гріши. Бо що означає гріх? Гріх – це означає цей параліч нашої душі. Це означає смерть навіть більше для нашої душі. Бо коли гріх входить в наше життя, ми тоді не бачимо світла. Ми тоді не відчуваємо Божої любові. Ми тоді не бачимо цієї руки Божої, яка є простягнута до нас. Ми не відчуваємо навіть тоді тих материнських слів, які промовляють до нас: «Схаменися, задумайся, помолися, покайся». Ми не чуємо, бо гріх входить в наше життя. Тому дуже важливо є приходити до сповіді, сповідатися, бо у сповіді Господь прощає нам наші гріхи. І ми отримуємо Божу ласку, і ми отримуємо нове життя, бо кожна сповідь – це є нове народження, бо гріхи прощені, і ми народжуємося немов знову до нового життя. Тому пам'ятаємо про ці речі, що Господь каже до нас сьогодні: «Встань». Тобто не зневірюйся, не опускай руки, пам'ятай, що я є твій Господь, що я є біля тебе, що я тобі допоможу. Тільки відкрий своє серце, звільни його від гріха, і ти будеш одужаний, ти отримаєш зцілення, ти отримаєш те, що найбільше потребуєш в твоєму житті. Отож, встаньмо з наших страхів, встаньмо від всього того, що віддаляє нас від Бога, і будьмо з Ним. А Він нам допоможе у всьому. Амінь.